Працюємо, скажімо так, у різних вікових категоріях від нуля до дев'яноста дев'яти.
Запам'ятала, що фоткати не можна і треба телефонувати сто один.
Вільна земля разом з Д С Н С створила цей перший мобільний клас, але відверто ми не зупиняємося. Звичайно, ми максимально волонтери ну, долучаємося до інформування, розробляємо різного типу матеріали. Впровадили разом з Д С Н С перший мобільний клас з мінної безпеки. Це бригади з Д С Н С разом з волонтерами виїжджають і проводять інформування населення щодо мінної безпеки.
Завдяки тому, що у нас зараз є в нашому арсеналі перший мобільний клас з мінної безпеки, ми розуміємо, що ми можемо розширити свої можливості.
Ми можемо охопити території, які до цього не охоплювались. Тобто, наприклад, той же самий там Ізюм, да, коли туди ще там не ходив транспорт, ми вже їздили, тому був, був свій автомобіль, ми їздили. Також ми провели інформування на територіях Донецької, Дніпропетровської, Запоріз-, Запорізької, так і Миколаївських областей на цьому автомобілі.
У нас було більше ніж тридцять заходів ми провели саме дитячих безпекових, і все у нас в класі завжди з собою. У нас є розмальовки, у нас є олівці, у нас є дидактичний матеріал, там, типу там кросвордів, всього. Тобто ми знаємо, що в нас буде там три, чотири, п'ять виїздів, і ми все возимо завжди з собою. Прилетів вертоліт, все, ми про нього забули. Але от він летить, він їх розсипав, так? Велику, велику, велику кількість. Де вони можуть залишитися? На дереві, правильно, де ще? У кущах, у землі. Будь-який боєприпас, який ви тут бачите, так, як він є цілим, це значить, що він не розірваний. Всередині в будь-якому випадку є вибухівка, да?
Міни не сплять, вони постійно, наші недруги, видумують щось нове і постійно потрібно дітей інформувати про те, що щось з'явилося, на що треба звернути увагу. Є проблема сезонності, це гриби, водойми, і відповідно ми розуміємо, що це теж змінює поведінку людей щодо контактування з мінами.
Працюємо, скажімо так, у різних вікових категоріях від нуля до дев'яноста дев'яти. Проводимо заходи, дитячі безпекові заходи, інтерактиви, проводимо з, з працівниками комунальних установ дуже багато заходів, тому що вони одні з найперших стикаються з небезпекою, вони її бачать, вони її відчувають і, на жаль, також вони від неї страждають.
два-два з половиною сантиметри через кожні. Сапер намагається прощупати Землю, яка знаходиться попереду.
На даній локації ми хочемо показати дітям і дорослим, як знаходяться вибухонебезпечні предмети, ну, в навколишньому середовищі. Закопаємо міну, щоб людина могла міношукачем її знайти, щупом нащупати і подивитися в реальності, якщо вона не помітить, то розтяжка спрацює і людина зрозуміє, що вона підірвалася.
Де
І зараз дуже допомагає в проведенні заходів і взагалі в розумінні дітьми цієї складної та дорослої теми, все ж таки е, символ, скажімо так, е, взагалі всіх вибухонебезпечних справ. Це наш герой, це пес Патрон, який має е, і свої акаунти, має, він є всюди на шоколадках, на, о- на, на, на одягу, є іграшки, є все. Е, Дуже допомагає нам в тому, що діти, переглядаючи відео з ним, мультфільми, коли проводимо заходи, вони розповідають нам самі. Вони розповідають дитячою, але дуже доступною мовою. Вони розуміють, що бабах – це вибух, що бубухи – це якісь небезпечні предмети. Вони їх бачать, вони їх ідентифікують, коли, наприклад, показуємо їм на тих же три де-макетах чи на малюнках, вони «я бачив, я бачив, цьому мене навчив пес Патрон». Великий респект взагалі тому, хто це придумав, тому, хто це втілює в життя, тому що дуже багато чуло від дітей, навіть мої власні діти дивляться і кажуть: ой, клас, клас, круто, круто, мріють побачити пса Патрона, там якусь футболку з ним купити.
Сподобалося, що е, розказували про міни, як е, тут вони взриваються, і ще е, е, запам'ятала, що фоткати не можна і треба телефонувати сто один. Треба телефонувати сто один, не можна чіпати міни і селфі робити.
На жаль, в наш час це треба робити і в садочках, і в школах, онлайн ці заходи треба проводити, щоб люди більше були обізнані і більше знали, як врятувати своє життя і, ну, не убезпечити його.
"Вільна земля" разом з Д С Н С створила цей перший мобільний клас, але відверто ми не зупиняємося, ми маємо на меті далі продовжувати підтримувати подібні проекти, тому що зараз мобільний клас в основному їздить по Харківській області, а самі прекрасно розуміємо, що таких областей замінованих багато, і нам потрібно розширяти наш проект на інші області.